Квіти – це справжнє чудо природи, яке може зробити наш день яскравішим. Хто ж не любить їхню ніжність, аромат і барвистість? Вони піднімають настрій, знімають стрес і навіть допомагають впоратися з гнівом. А якщо це ще й найкрасивіші квіти у світі, ефект подвоюється. Ось вам топ-10 найчарівніших квітів, які варто побачити хоча б раз у житті. 10. Дендробіум – квітка, що живе на деревах. Ця красуня – родич орхідей, а її назва з грецької перекладається як «живе на дереві». У дикій природі дендробіум знаходиться під охороною, тому його можна зустріти хіба що в ботанічних садах або вдома у квітникарів. 9. Лантана – квітковий хамелеон. Цей чагарник росте в тропіках Південної Америки, але деякі вважають його звичайним бур'яном. Але подивіться на ці квіти, вони змінюють колір залежно від стадії дозрівання, від жовтого до фіолетового, червоного чи помаранчевого. 8. Гіацинт – квітка з трагічною легендою. Названий на честь грецького юнака Гіацинта, якого кохав сам бог Аполлон. За легендою, коли юнака вбив ревнивий бог вітрів, з його крові виріс цей ніжний квіт. 7. Дицентра – розбите серце. У кожній країні є своя назва для цієї квітки: у Німеччині – квітка серця, у Франції – сердечко Жанети, а в англомовних країнах – кровоточиве серце. Легенд про неї безліч, але всі вони романтичні й трохи сумні. 6. Рудбекія – сонячне диво. Її називають і чорноокою Сюзаною, і воловим оком, і сонячним капелюхом. Але офіційна назва – на честь шведських ботаніків Рудбеків. Ця квітка цвіте майже півроку, і чим ближче зима, тим більше квітів. 5. Калла – елегантність у кожній пелюстці. Її ще називають білокрильником. Білі, фіолетові, рожеві, кольорів безліч. А форма квітки настільки витончена, що її часто використовують у весільних букетах. 4. Гортензія – королева садів. Названа на честь принцеси, ця квітка має понад 600 сортів. Великі кулі сувіть – справжнє свято для очей. 3. Стреліція – райська пташка. Її пелюстки схожі на оперення екзотичних птахів. У дикій природі зустрічається в Південній Африці, але й у нас її можна вирощувати як кімнатну рослину. 2. Канна – тропічна красуня. Єдина у своєму родині, вона вражає розмаїттям кольорів, від білого до яскраво-червоного. А її листя, пурпурове або сизе, виглядає не менш ефектно.
1. Сакура – символ Японії. Ну хто не знає цієї ніжно-рожевої красуні? Щороку японці святкують її цвітіння, відкладаючи справи, щоб насолодитися миттєвою, але такою чарівною красою. Яка квітка вразила вас найбільше? Пишіть у коментарях. Вишневий цвіт.